Глава 15. Повний назад. 2 роки команда розвідницького зорельоту «Лампер» провела у наукових та військових експедиціях у сузір'ях Волосся Вероніки та Скульптор. Члени екіпажу бачили на власні очі сади з рожевого кварцу та пурпуровий океан з марганцю, дощі зі справжнісіньких рубінів та сапфірів на одному з гігантів сузір'я Срібна монета, що розташована у галактиці Скульптор. У цій місцевості дорогоцінні краплини камінці утворюються на кордоні між денною та нічною сторонами екзопланет, де на денній стороні завжди дуже спекотно та температурні показчики сягають плюс 2500 градусів Цельсія, а з протилежного боку температура не піднімається вище мінус 500 градусів Цельсія. Тільки уявіть собі, на межі різкого зниження температури утворюються рубіни, смарагди, сапфіри у дощових хмарах через екстремальну різницю температур. Колись давним-давно, у сиву давнину планети Земля, рубіни, сапфіри та смарагди вважались напівдорогоцінним камінням, яке використовували людини у прикрасах та носили виключно задля задоволення. За останніх декілька тисячоліть дорогоцінне каміння втратило свою привабливість для людини. У нову епоху люди по-іншому сприймають світ навколо себе і себе як частину цього світу. Багато даних про найстародавніші часи існування людини на планеті Земля було втрачено з різних причин, на яких не варто зупинятись. Інформація була знищена навмисно самою людиною розумною, як така, що не має потреби та цінності для наступних поколінь. Хоча для людей нової епохи прогалини у деяких періодах історії досить відчутні. Через 3 земні тижні команда вантажного зорельоту «Лампер» мала побачити сонячну систему та приземлитися на науковій базі на Юпітері. Нарешті експедиція до сузір'їв Волосся Вероніки та Скульптор закінчилась. Команда зорельоту поверталась додому. Провівши декілька земних років у міжзоряних експедиціях на відстані десятки мільйонів світлових років від сонячної системи, Петерсміт, Тет, Люв та Роланд мріяли про свіжий вітерець, листя зеленого кольору, темно-коричневі стовбури дерев, покриті оксамитовим малахітового кольору мохом, та темно-синій океан, який вабить своєю прозорістю та чистотою. Останнім часом командир експедиції Роланд доволі часто почав згадувати теплі рясні дощі і яскраве золотисте сонячне світло, промінчики, які виблискують між гіллям, та ніжний вітерець, який грається з волоссям, солодкий та бурхливий запах цвітіння квітів та ледве чутний дзвін пташок. Подібні природні явища бувають тільки на планеті Земля.
Роланд, як і кожна людина, незалежно від віку, любить дивитися на небо. Чи то сивий старий, чи то беззубий малюк, кожен з них знаходить у ньому свої принади. Це як настрій: то добрий, теплий, високий, пронизливо синій, то раптом хмуриться, білі хмари, такі пухнасті, раптом стають сірими і непривітними, починає йти дощ. Яким би не було небо, завжди знайдуться мрійники та романтики, які прагнутимуть розгадати таємниці, які воно зберігає в собі. Ніколи не зникне привабливість бездонних глибин незвіданого космосу, манячи людей в інші галактики. Розповідь про небо дарує стільки емоцій і відчуттів, що навіть описати складно. А для дітей це пізнавальний процес, який розвиває їхню спостережливість, дозволяючи їм бути ближче до природи. Від роздумів про планету Землю командира експедиції раптово відірвав Тет, пілот зорельоту «Лампер». «Роланд, Роланд!» – єдве почулось у передавач. «Ти мене чуєш? Навкруги дуже світло. Я навіть не можу описати, якого кольору простір за межами зорельоту. Біле світло, нічого не видно, як молоко біле, нагадує густий в'язкий білий туман», – промовив Тет. «Ми потрапили до центру галактики? Де ми знаходимося?» – спитав схвильований Люв, військовий інженер. Хвилин 10 Роланд не відповідав. Люв та Тет почали хвилюватись. Відчуття тривоги переходило у паніку. Страх сковував усе тіло. «Система координат та портаметр не працюють», – відповів напруженим голосом Роланд. «Система часу та простору теж не працює. Я не можу визначити ані час, ані координати в просторі». Враження таке, нібито навколо нас нічого немає. Пустота. Мабуть, ми потрапили у білу диру, розмірковував Петерсміт. Роланд, а ти що думаєш з цього приводу? Мабуть, це саме те місце, про яке мені розповідав мій старий друже, генерал Гарт, старий вовк, який побував у сотнях космічних експедицій. Він застерігав мене від можливого. Роланд завмер. Раптово настала тиша. Страшна тиша, нестерпна тиша, від якої стає моторошно, тиша, яка лякає. Жоден з членів експедиції не міг вимовити ані слова. Світ без почуттів та емоцій. Члени команди сиділи у кабіні командира, немов паралізовані, і не могли поворухнутися від переляку.
Петерсміту, Тету, Люву та Роланду здавалося, що зореліт знаходиться в енергетичному тунелі, в який його затягує невідома потужна сила. В кінці тунелю було світло. Команда зорельоту прагнула досягти цього яскравого світла, чи це тільки було в їхній уяві. Світло нагадувало собою сонячний захід, яскравий центр і заграва навколо. Мабуть, світловий тунель відокремлює чорну диру від білої. Усі події навколо були схожі на спогади. Але вони відрізнялись від спогадів. По-перше, події проминали дуже швидко, а по-друге, непослідовно. Здавалося, що всі події та спогади з'явились в уяві одночасно. В один момент. Все життя за кілька секунд. Це дуже живі картини, вони супроводжувались емоціями і залишались яскрава пам'ять про них. Подивившись один на одного, члени команди зрозуміли без слів, що шлях до рідної домівки буде не з легких. Мені здається, що ми потрапили у вихор часових подій, до білої дири, до міжчасового простору. Тобі страшно, Тет? Раптово прокинувся від напівсну Роланд.
Ми зустрілись з Богом? Дуже повільно спитав Тет. Було таке враження, що він щойно прокинувся від тривалого сну. Мабуть, так. Дуже схоже на стрільця А, втрутився Люв у розмову. Сподіваюсь, що ні, голос Роланда тремтів. На думку деяких вчених, чорні діри – вершина еволюції розуму, а езотерики вважають, що стрілець А – це Бог, сказав Роланд. Я не знаю, як часові хвилі впливають на чужопланетян, але для землянина, який падає в білу або чорну діру і потрапляє у сингулярність, час закінчується, пояснив Тет. Падаючий у діру міжзоряний корабель досягає сингулярності за кінцевий час. Однак по відношенню до зовнішнього світу годинник йде все повільніше і повільніше, і, відповідно, землянину здається, що події в зовнішньому світі протікають все швидше і швидше. У підсумку за час падіння він встигає побачити в прискореному режимі все майбутнє Всесвіту, навіть якщо воно нескінченно. Хвилі часу? Подивись на прилади. Є джерело хвиль? Спитав Роланд. Ні, джерела хвиль я не бачу, відповів ще схвильований Тет. Прилади його не можуть визначити, але я думаю, що джерело хвиль існує, додав Люв.
У членів команди зорельоту було відчуття, що час проходить хвилями. І серед всього різноманіття великого, багатомірного і великого океану часу почали з'являтися хвилі майбутнього. Відчуття було таке, нібито ви знаходитеся у кінотеатрі та бачите фільм на екрані, але майбутнє навкруги вас. Раптом воно зникає, та ви знову повертаєтесь до теперішнього часу. Можна було збожевіліти. Команда відчувала Всесвіт зсередини, його мізки, пульсацію, міжзірковий пил та позачасові вихори. Це був світ середини Всесвіту. Радіоджерело в центрі нашої галактики, Стрілець А, яке впливає на час та створює хвилі часу. Людина і Всесвіт – це хвилі часу, розірвані частотою, але основа в них єдина. Час проходив хвилями, і серед всього різноманіття великого, багатомірного і океану часу існували хвилі майбутнього. Вони транслювалися джерелом, тим самим. Джерело контролювало роздуми та дії. Світло спалахувало як вогонь, відчувалась нескінченна глибина розуму та єдність матерії. Озе, надай мені, будь ласка, інформацію про білу діру. Раптово попросив Тет. Інтелект Озе миттєво відрапортував. Біла діра – це пущена назад чорна діра, об'єкт, з якого можна вийти, але в який можна і потрапити. Бази пари буквально формують простір-час у всьому Всесвіті, і все, що нас оточує, є свого роду голограмою світу, у якій присутній час. Все зрозуміло. Ми просто знаходимося поза системою координат часу і простору, пояснив команді зорельоту Роланд. Генерал Гарт розповідав мені, що для рівнянь загальної теорії відносності існують рішення, що дозволяють впасти в чорну діру і вийти десь в іншому місці з білої діри. Хтось може відповісти, ми потрапили в чорну або білу діру. Все-таки, якщо це кінець мого існування як людини розумної, я маю право знати, у якій саме дірі я загину – у чорній або білій. Точно невідомо, відповів Люв. Ми не можемо це визначити. Наші прилади не показують точних даних. Багато військових та наукових експедицій загинули саме через відсутність детальних мап галактик і сузір'їв. На відміну від попередньої епохи, в епоху біокритів, міжзоряні мапи Всесвіту значно вдосконалені, але й понині не існувало єдиної мапи усіх галактичних шляхів космічного простору.
Спочатку міжзоряні мапи нагадували загальноорієнтовні схеми, які ілюстрували розташування зірок у сузір'ях і галактиках. Розвиток космічної сфери нових мап і вдосконалених навігаційних приладів все ще не дозволяв створити точні мапи усіх галактик і міжзоряних шляхів. Сучасні мапи у багатьом наслідують карти епохи роботів, але багато міжзоряних екіпажів і далі мандрують Всесвітом, користуючись простенькими схемами, на яке занесено лише кілька міжзоряних шляхів. Точних і вдосконалих мап галактик, які у деталях описують космічні шляхи, все ще небагато. Космічні розвідки та експедиції допомагали вдосконалити знання про інші світи та уточнити космічні мапи, але цей процес ішов дуже повільно. Чорні діри невидимі за своєю природою, їхнє тяжіння неминуче, вони назавжди затримують будь-яке світло, яке потрапляє в їхню гравітаційну безодню. Але одразу за точкою неповернення чорної діри світло залишається, і його візерунки, як і фотографічний негатив, можуть виявити приховану присутність чорної діри. Отримане зображення показує кільце світла. Ця кільцева структура лежить за межами горизонту подій або точки, за яку світло не може вийти, і є результатом викривлення світла під дією величезної гравітації чорної діри. Яскраве кільце оточує темний центр, який описується як тінь чорної діри. Командир корабля, Роланд, не знав достемно, скільки часу пройшло з моменту напівсну, але він раптово зрозумів, що постійно лунає дзвінок. Потім зникає, потім знову починає лунати виклик з бази «Юпітер». Знову тиша, знову дзвінок.
«Хлопці, ви де?» – гукнув Гарт. «Чому не відповідаєте?» «Хтось вийшов на зв'язок з базою «Юпітер»? – здивувався Тет. «Я не запрошував зв'язок з базою «Юпітер». Сигнал був слабкий, зв'язок зникав. «Та ні, хлопці, це я, Гарт, намагаюся зв'язатися з вами вже тиждень. Ви де? Що сталося?» – прокричав він. Зв'язок знову обірвався. Раптово знову пролунав сигнал та сповістив про з'єднання з науковою базою. Члени екіпажу не вірили своїм вухам. Можливо, це марення? Відчуття було таке, нібито екіпаж втратив розум. Страх, передчуття загибелі. «Так, хлопці», – скомандував генерал Гарт, – «слухайте мій голос та робіть у точності все, що я кажу. Це наказ першого рівня. Зрозуміло?» – майже кричав він. «У разі невиконання я вас відправлю до в'язниці Мармурової печери на Плутоні». «Так, командир, я тебе чую», – почувся голос Роланда. «Як у вас справи на базі? Ти коли відлітаєш до бази Земля? В мене у садочку розквітли троянди». Гарт перервав це марення. «Роланд, слухай мене уважно. Я тебе за непокору до міжгалактичної в'язниці відправлю». Гарт намагався витягти членів команди зі стану, який нагадував божевілля і марення, але зв'язок був непостійним і зникав. «Гарт, Мабуть, це остання наша розмова. Ми потрапили у часовий вихор. Хочемо попрощатися, раптово втрутився Люв. Хлопці, не панікуйте. Я радий, що нам вдалося встановити зв'язок. Я зроблю усе можливе, щоб вам допомогти. Мені потрібно трошки часу для того, щоб зорієнтуватися. Спробуйте протриматись якомога довше, не впавши біосон, скомандував Гарт. Всесвіт у цій місцині нагадує гігантський обчислювальний пристрій, подаючи інформацію таким чином, щоб моделювати фізичну реальність. Однак безпосередньо зараз цей комп'ютер являє собою для вашої команди лише гігантський чорний ящик з абсолютно незрозумілим для вас вмістом. Ідея Всесвіту як голограми призводить до дуже багатим і цікавим результатів. З цієї причини з високою часткою ймовірності голографічний принцип слід було б вважати вірним. Але при цьому, однак, поки що ніхто таки не зміг чітко пояснити, чому цей принцип працює, пояснила Еліса, яка знаходилася у лабораторії на Юпітері. Ви потрапили до Стрільця А. Науковці лабораторії на планеті Юпітер з точністю визначили, що зореліт потрапив у центр галактики, до величезних розмірів чорної діри, до центру, навколо якого обертається Чумацький шлях. Це дуже небезпечне місце в космосі, яке завжди намагаються оминати земляни. Сама чорна діра не робить ніякого випромінювання. Її джерелом є газоподібний диск навколо Стрільця А. Газ навколо чорної діри не направляється прямо в гравітаційну свердловину, а обертається навколо чорної діри, утворюючи акреційний диск. Коливання ясності створює мерехтіння. Роланд згадав, що колись був у сузір'ї Стрільця. Члени команди знаходилися у напівбожевільному стані і марили. Час не існував навколо них. Вони нібито були ще фізично живі, але їх існування було поза межами часу. Гарт вигукував окремі фрази у доосфон, але їх міст члени команди не могли повністю осягнути. Це один шанс з мільйону, знов почувся голос Гарта у доосфон. Ви просто потрапили у світ, де можна побачити обидві сторони монети одночасно – орел або решка. Але існує ще один стан, який вам потрібне. Це нібито ставити монету на ребро. Спробуєте, хлопці? Це єдиний вихід з позачасового простору. Люди звикли думати про те, що якщо у них є стан якоїсь фізичної системи, то він повинен бути чимось заданий. У цій місцині вам доведеться бігти з усіх ніг, щоб залишитись на місці. А для того, щоб потрапити в інше місце, потрібно бігати в 2 рази швидше, пояснила вона. Так, я все зрозумів, відповів Роланд. Я сам собі не вірю. Психологічний стан, в якому знаходились члени команди, не дає можливості чітко мислити, коли ви виконаєте усі необхідні дії і перебуватимете в обох станах одночасно, орел та решка, відбудеться прорив у просторі.
Паралельна реальність. Ви потрапили у середину голограми Стрільця А. Нічого не залишилося, як погодитися на пропозицію генерала і наукової лабораторії «Юпітер». Введіть на таймері часу показники 0,1 або «Орел-Решка», скомандував генерал Гарт. Ввели, дякуємо за все. Гарт, ти найкращий генерал усіх часів. Навіть якщо ми не вийдемо з часового вихору, ми тобі за все дуже вдячні. До зустрічі! Роланд в точності виконував усі накази бази «Юпітер». Лише з п'ятої спроби прилади космічного корабля почали показувати точний міжгалактичний час. А зараз вмикайте повний назад на усіх приладах одночасно. Це були останні слова, які Роланд, Тет і Люв почули з бази «Юпітер». Зв'язок поступово слабшав.